Цимбал Сергій Володимирович народився 26 лютого 1986 року в селищі Ставище на Київщині. Мама Сергія згадує, що він змалечку був дуже швидким та енергійним хлопчиком. Завжди в нього було багато справ та море друзів. Зростав добрим, щедрим та дружелюбним.
Все, что было много лет назад, сны цветные бережно хранят. И порой тех снов волшебный хоровод взрослых в детство за руку ведет.
Навчався Сергій у Ставищенському НВК номер 2 юридичного профілю. Ще в молодших класах він проводив весь свій вільний час від уроків та школи на стадіоні. Грав у футбол, освоював бойове мистецтво джиу-джитсу у спортивному клубі самозахисту «Колос». Сергій неодноразово брав участь у районних та обласних змаганнях, чемпіонатах України з джиу-джитсу. У 2002 році вступив до Національної академії Державної податкової служби України, де отримав диплом юриста. Навчаючись в академії, Сергій брав активну участь у параді військ до Дня Незалежності та Дня Перемоги. За це нагороджувався грамотами міністра оборони. З 2002 по 2005 роки приймав активну участь у всеукраїнських конференціях з права та юриспруденції. В академії Сергій продовжував займатися спортом, був членом збірної академії з кікбоксингу та джиу-джитсу, змагався на турнірах різних рівнів, займаючи призові місця.
Белая река, капли о былом.
Після закінчення навчання в академії Сергій працював оперуповноваженим відділу податкової міліції в Київській області. У 2008 році він вже проходив стажування в приватній адвокатській конторі міста Києва, працюючи помічником адвоката.
Ты рюмка на столе.
Весь час Сергій не покидав спорт, організував районну футбольну команду «Проміння», в складі якої постійно брав участь в змаганнях.
Я так чекав тебе, чекав, що сни здійснилися. Мені вуста твої вуста ночами снилися,
20 листопада 2010 року Сергій одружився.
щоб ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Сама любов для нас обох той час зазначила, ти на долонях рук своїх
18 вересня 2011 року у нього народився син Олександр, точна маленька копія тата.
і в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку, дощами сховану. Я ніколи, нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я нікого, ніколи ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав.
В період з 2010 по 2011 рік Сергій працював у відділі податкової міліції міста Обухова. Паралельно він вступив на заочне відділення судово-прокурорського факультету Національної юридичної академії, після закінчення якого працював в прокуратурі міст Краснодон та Черкаси. Коли в листопаді 2013 року розпочалися події на Майдані, які переросли в Революцію Гідності, Сергій хотів приєднатись до борців за справедливість. Якось він повернувся з роботи і повідомив, що написав заяву на звільнення, після чого сім'я переїхала жити до батьків в Ставище. 21 липня Сергій пройшов медичну комісію, подав відповідні документи та відправився в місто Десна на військовий полігон для подальших навчань та підготовки в складі 25-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь». Мав військове звання рядовий солдат. Ніхто з рідних та близьких не знали про рішення Сергія, дізналися лише наступного дня. Позивний «Легіонер» отримав від побратимів, оскільки після закінчення Національної академії Сергій півроку служив у французькому миротворчому легіоні в місті Марсель. На полігоні Сергій відразу став душею батальйону, швидко знаходив спільну мову з товаришами та з командуванням.
Рідні навідувалися в Десну по кілька разів на тиждень, намагалися відговорити йти на війну. Проте Сергій твердо відповідав: «Я йду захищати рідний край, щоб війна не дійшла до моєї сім'ї, щоб рідні люди були у безпеці та не ховалися від вибухів у підвалах».
Ми готові виїжджати дійсно на місця, бойові місця і робити свою роботу, а не сидіти тут, якби грітися на сонці і нічого не робити.
24 серпня 2014 року Сергій відправився в зону проведення антитерористичної операції в місто Дебальцеве. Йдучи на завдання в розвідку, Сергій завжди з собою носив сімейні фото та іконки, як обереги, а повертаючись, одразу телефонував рідним. 7 жовтня 2014 року Сергій разом з трьома військовими побратимами відправилися в розвідку поблизу міста Дебальцеве, де група потрапила в засідку з переважаючою силою ворога. Завданням Сергія було прикривати відхід розвідувальної групи, що він і зробив, врятувавши побратимів ціною власного життя. Цимбал Сергій Володимирович загинув героїчно, проявивши мужність, сміливість і патріотизм. За період служби проявив себе сміливим, здібним, грамотним, ініціативним та дисциплінованим воїном, демонстрував високий бойовий дух, користувався авторитетом в колективі, був невибагливим та товариським, за що його назвали душею батальйону. Командування батальйону подало Сергія до нагородження найвищою державною нагородою – Героєм України посмертно. В пам'ять про героїчний вчинок вчителі та учні школи, де Сергій навчався, встановили меморіальну дошку пам'яті свого учня-героя. Жителі села Ставище перейменували вулицю Радянську, де Сергій народився та виріс, на вулицю Цимбала Сергія. Проведено ряд турнірів пам'яті Сергія Цимбала в Ставищенському районі з футболу, волейболу, баскетболу. В місті Ірпінь, де Сергій здобув дві вищі освіти, відкрито меморіал пам'яті героїв АТО та Небесної Сотні. В місті Десна біля 12-ї казарми, звідки Сергій разом з побратимами відправився в АТО, відкрили меморіал пам'яті 25 загиблим солдатам 25-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь», а також висадили 25 молодих дерев.
Злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Сергій завжди був дуже товариським, дружелюбним, веселим, мав величезне добре серце і душу. Де б він не знаходився, завжди був оточений лише хорошими людьми, мав безліч друзів. Він був хорошим сином, чуйним і добрим, дуже любив своїх батьків, поважав їх і дуже оберігав. Він був прекрасним чоловіком. Він був найкращим в світі татусем і любив свого синочка Сашуню понад усе на світі.
Кто живет с тобой рядом.
На пам'ять про себе Сережа залишив свою маленьку копію, своє продовження, свою гордість, сина Олександра. Сашуня схожий з татом усім – і зовнішністю, і характером, і добротою, і посмішкою. Він таким був, є і залишиться в нашій пам'яті, і в наших серцях, найкращим із посмішкою на вустах. Вічна пам'ять тобі, наш Сережа, навіки в серцях.